В інтерв'ю Віталію Портникову в ефірі Еспресо ТВ п'ятий президент Петро Порошенко прокоментував, зокрема, останні заяви радника Трампа Стівена Віткоффа. Ну, ті, які в нас зараз всі активно обговорюють, де Віткофф, так би мовити, дуже масно, дуже добре висловлюється про Путіна, про Росію, про те, що нічого поганого Путін не має на увазі і так далі, і тому подібного. Хто він? Людина, якій довіряє Трамп, сказав Порошенко про Віткоффа. І це дуже багато значить. Ще в листопаді, коли Трамп формував свою команду, я стверджував, каже Порошенко, що українська влада має серйозну проблему з комунікацією. Ну, з комунікацією з командою Трампа. Їм просто нема з ким говорити. Вони не знають наших, а тим, кого знають, не довіряють. Ну, американці наших з Банкової людей або не знають, або не довіряють. Вважають токсичними. Ну що, неправда? Так. Саме тому я пропонував формувати переговорну групу. Відверто я пропонував свої послуги. Не нав'язуюсь, але якщо потрібно, вам є з ким працювати. Це могло б не допустити трагічного інциденту в овальному кабінеті. Бо те, що там сталося, стало поразкою для України і для США. А виграв тільки Путін. І за це заплатив український солдат. Без розвідданих, без ППО, без зброї. Так, Порошенко ще до того, як Зеленський поїхав до Вашингтону на цю злополучну зустріч в овальному кабінеті, пропонував свої послуги як переговорника. Якби Зеленський до нього звернувся, то, я думаю, Петро Олексійович організував би так зустріч і поінформував би, скажімо так, Зеленського про те, як треба проводити переговори з Трампом, яка повинна бути стратегія і тактика. Бо в нього є досвід успішних переговорів з Трампом. Під час своєї каденції він жодних переговорів з Трампом не завалив, а навпаки, з кожних переговорів приїжджав з великим пакетом допомоги, неочікуваним пакетом допомоги і підтримки для України. І ми не маємо права <coughs> на такі експерименти, наголошує Порошенко. Повертаючись до Віткоффа, скажіть, хто з ним комунікує? Ніхто. Ми звинувачуємо його в трансляції російського наративу. Я згоден. Але ж він спілкується з Путіним, а з сильною українською командою ні.
Це робота посла, дипломата, міністра – доносити меседжі. Уви, не доносять. Якщо є з ким говорити в Білому домі, значить маєш достукатися до Віткоффа. Через Трампа, через Волца, Рубіо, кого завгодно. Раніше ми сподівалися на Келлога, але Трамп офіційно обмежив його повноваження. За Росію Келлог більше не відповідає. Призначте тих, хто може спілкуватися. Ну, це він каже, до наших. Хто може спілкуватися ефективно із тим же Віткоффом. Хто може донести українську позицію всупереч кремлівській. Це наш обов'язок. Інакше ми знову заплатимо велику ціну. Ну, на жаль, поки що наша влада не чує п'ятого президента про те, що потрібно професіоналів послати на переговори, причому професіоналів таких, яких будуть слухати американці, посилають невідомо кого, і результат, як то кажуть, на ліцо. Ракети продовжують літати над Україною, ворог продовжує атакувати на фронтах, дрони продовжують літати, українці і військові цивільні продовжують гинути. Війна не зупиняється.